Сенсація. Верховний суд заборонив оскаржувати отримання повісток від Тцк та СП на території Української Республіки. В цілому, питання, навіщо оскаржувати отримання повісток Тцк та СП у судах, якщо їх можна юридично не отримувати в цілому. Не називайте своє прізвище, ім'я по батькові, не носите при собі документів, питаєте документи у незаконних військових формувань Тцк та СП, їх документи, а також Національної поліції документи, а також питаєте у них, так сказати, акт наряд на те, щоб вимагати від вас якісь документи чи отримувати повістку в цілому, а також їх повноваження, хто їм надав ці повноваження від вас щось вимагати незаконно. В цілому, тому рішення Верховного суду можна запхати далеко і надовго. В цілому, отримувати повістки від Тцк та СП не потрібно. Це рекламна продукція. В цілому, я вже багато казав разів, що юридично законно можна не отримувати ці повістки і все. От і все. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, тут кажуть правду. І посилай тих ТЦК СПшників і Нацполіцію нахер. Культурно. От і все. Якось так. Слава Україні!